Сьогодні двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Розвиток мовлення, художня література», тема заняття «Хоровод літніх квітів». Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Добрий ранок, мої маленькі друзі. Я дуже рада сьогодні вас бачити. Малята, а чи любите ви подорожувати? Я вважаю, що так. І сьогодні я пропоную вам здійснити уявну подорож сьогодні. А куди ви повинні відгадати загадку. Але спочатку увага на екран. Так, дітки, подивіться, яка краса. Літній день в розпалі. Наш маршрут буде пролягати туди, де можна е, зустріти безліч кольорів у різноманітті квітів і рослин. Якщо хочете дізнатися, куди ми прямуємо, як я і обіцяла, відгадуємо загадку. Слухайте. Тут квітів розмаїття, духмяно пахнуть трави, над ними у блакиті дзвенить невтомний жайвір. Бджола тут мед збирає, комах тут безліч, друзі. Напевно, кожен знає, як хороше у лузі. Так, дітки, звичайно, сьогодні ми будемо подорожувати по лугах нашої неозорої України. Тому сідайте зручненько і слухайте. Помилуйтесь, дітки, барвами літнього лугу. Подивіться, який барвистий, різнокольоровий килим. Які тут кольори ми можемо побачити? Подивіться уважно. Так, звичайно, і червоний це мак, так, і блакитний це волошка. Так, і там кульбабки я бачу жовтенькі. Дуже-дуже-дуже багато кольорів. На луках від цвітінь краси червоно, синьо, жовто, біло палають крапельки роси, немов їх сонце запалило.
Серед моря квітів, серед моря трав весело шуміти запашним вітрам. Серед моря квітів бджіл гудуть рої. Літо моє літо, співанки мої. В смолках вітер гонить хвилі вдалечінь. На безмежніх гонах виграє ячмінь. У рожевий колір смолок любить цвіт. Лугові і полю сонце шле привіт. Ось такі гарні вірші сьогодні я прочитала і вважаю, що вони дуже е, допоможуть описати всю красу літніх лугів. А тепер, дітки, я хочу з вами трохи пограти. Я знаю, що ви дуже полюбляєте квіти. І зараз ми з вами роздивимось і скажіть мені, які квіти не ростуть влітку. Ось таке завдання. А заодно помилуємося різнобарв'ям квітів. Так, розглядаємо першу картинку. Які квіти не ростуть влітку? Так, звичайно. Давайте пригадувати, як ці квітки називаються. Перша квітка у нас конвалія. Так, вона дійсно е, росте наприкінці весни, її немає влітку. Кульбабка на початку літа можна її побачити, е, ну, в якій місцевості вона там буде рости. А ось айстри – це осінні квіти. Так, правильно. Так, роздивляємося наступний малюночок. Які ж квіти не ростуть влітку? Так, а їх дуже багато. По-перше, це проліски, так? Проліски – це перша весняна квітка. Потім тюльпани, так, це теж весняні квіти. І первоцвіт, звичайно, це теж весняна квітка. А влітку на початку ми можемо побачити бузок, так, і, звичайно, соняшник, так. Роздивляємося наступні. Які ж квіти не ростуть влітку? Звичайно, дивимось, це у нас яка квітка? Пригадуйте, так, чорнобривці. Чорнобривці в нас цвітуть, звичайно, восени. Так, ну і така синя у нас квіточка, теж схожа на первоцвіт, вона теж росте весною.
Волошки, мак, ромашка – це все літні квіти. Молодці, дітки, правильно. Послухайте уважно віршик, який називається «Лугова казка». Рожеву білу кашку на лузі я зриваю і слухаю ту казку, якої ще не знаю. Її шепочуть трави, співають різні птиці, її берези чують і клен біля криниці. А казка, як ромашка, ласкава, сонцелика, до неї йдуть фіалки і лугова гвоздика. Спинився подорожник, а де ж моя стежина? І одягнула шапку червона конюшина, співуча ніжна мова у лугової казки. З'явилась лелечиха, а з нею лелі діти. Вони гуляють в лузі і в казки хочуть жити. Подивіться, дітки, яка чудова картина. Дійсно, лелеки – це символи нашої України, і люди їх дуже-дуже поважають, і багато їх оспівують у віршах і піснях. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи бачили ви море? Ну, я вважаю, що ми, одесити, звичайно, його бачили. Як ви вважаєте, яке воно? Як його можна описати? Так, море хвилясте, блакитне, так, неозоре, тепле, правильно, можна дуже-дуже багато, ласкаве, так? Дуже багато слів можна підібрати до нашого моря. А знаєте ви, дітки, що море буває золоте? А хтось його бачив, золоте море? Якщо ні, тоді відгадуємо загадку. Море безкрає, золотом грає, котить поволі хвилі шовкові. Що ж це за море таке золоте? Давайте з вами будемо роздивлятися правильно. Звичайно, це море золотої пшениці. Подивіться, дійсно, пшениця дуже-дуже схожа на, на море безкрає. Так, помилуйтесь, дітки, квітами, що ростуть у полі. Вони наче яскраві островці прикрашають золото хлібів. Давайте з вами е, подумаємо трохи, що нагадують нам волошки в житі, ромашки чи маки.
Можливо, ми їх з чимось можемо порівняти, наприклад, зірочками, клаптиками неба, так? Очками, звичайно. Роздивіться, дітки, ілюстрації і подивіться, що нагадують ці квіти. Так, звичайно, кульку, так, може, повітряну кульку, звичайно, дуже схоже. А ця квітка – волошка. На мою думку, вона нагадує мені, ну, наприклад, якусь зірочку. Так? Вам теж? Да. Так, ну, звичайно, ромашки і сонячник завжди нам нагадують сонечко. Звичайно, завжди ці квіти ми порівнюємо з сонцем. Правильно, у них є серединка і такі промінчики, звичайно. Так, зараз, як завжди, ми з вами граємо. Гра називається «Знайди свою квітку». Я читаю вам загадку, ви відгадуєте. Якщо відповідь правильна, то, звичайно, квітка буде з'являтися перед вами. Домовились? Так, слухаємо уважно. Горів в траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потухнув, перетворився на пух він. Так, звичайно, це кульбабка. Всі ви знаєте, що після жовтого кольору вона одягає пухнасту таку одежу і перетворюється на пух. Так, молодці. Наступна загадка. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Що це за квіточка? Правильно, це, підказуйте, волошки. Правильно. Вони, мов шматочки неба голубого, де дійсно, дітки, подивіться, які вони гарні і тендітні. Так, слухаємо далі. Виросли в лузі сестрички маленькі, очі золоті, а вії біленькі. Правильно, це ромашка. Дуже багато загадок, прислів'їв, казок і легенд ми з вами на цьому тижні чули про ромашку. І я впевнена, що ви її одразу ж відгадали, цю загадку. Так, наступна, слухаємо уважно. Стебельце шершава драбина, у серединці чорна вуглина, пелюстки блакучі, як лак.
Це квітує червоний мак. Звичайно, дітки, подивіться, яка гарна квітка. Дуже вона мені подобається. Мак теж, дітки, вважається символом України і дуже часто його можна зустріти у українських віночках. Це символ любові. Подивіться, він червоний і дуже-дуже красивий. Так, наступна загадка. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом оздоблена голівонька моя. Про яку квітку тут йдеться? Звичайно, це соняшник. Подивіться ще раз, запам'ятайте, як він виглядає. Це дуже-дуже гарна квітка. І завжди, коли е, прокидається сонечко, соняшник відкриває свої пелюсточки і завжди своєю голівкою він повертається до сонечка. Тому його так і назвали соняшник. Соняшник. Так, дітки. Всі квіти, про які ми сьогодні говорили, сплелися у віночок. Звичайно, літній гарний вінок. Подивіться, яка краса. А що таке віночок? Віночок – це дійсно хоровод. Хоровод літніх квітів у нас сьогодні на занятті відбувається. Добре, а хоровод – це, дітки, завжди дружба. Завжди. Бо всі тримаються один біля одного, можуть триматися і за ручки. Зараз я вам хочу прочитати маленького віршика про дружбу. Прослухайте його. Помирились сонце з хмарою і тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити. Я вважаю, що всі ви дружні малята і вмієте дружити. Так? Ну, я впевнена, що так. Дійсно, дітки, дружба – це дуже гарне почуття. Якщо в тебе є справжній друг, то це, на мою думку, дуже прекрасно. Така дружба сьогодні, дітки, відбулася між нашими літніми квітами, які сплели для нас такий гарний літній віночок.
Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Я думаю, що ви сьогодні прослухали дуже багато віршів, загадок про квіти, про літо. Може, хтось щось запам'ятав. І, думаю, вони вам сподобались, бо я дуже старалась. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. До побачення.